Привіт!
Привіт!
Як вам сьогоднішній день? Сьогодні в нас була стратегічна сесія з командою. Поділіться своїм вдруге вже.
Вдруге. Вдруге. Це наша друга стратегічна сесія з Сергієм. Це максимально круто, це максимально зближує команду, це максимально інформативно і дає дуже круті цілі і дає крутий фідбек, бо після першої стратегічної сесії я зрозуміла, що потрібно другу стратегічну сесію, бо у нас максимально круті результати.
Супер. А скільки разів, скільки іксів? Ікс!
П'ять, ну так, перебіль... Ну, до речі, да, п'ять. Ми ставили ціль в три рази, а збільшили в п'ять.
П'ять.
І всі дев'яносто відсотків, які ми ставили цілі на стратегічній сесії того року, ми всі виконали.
І сьогодні це прям перевіряли галочками, це просто неймовірно.
Да. І це дуже круто, це мотивує команду. Перший запит в мене був до Сергія, щоб в мене була згуртованість команди і була команда. І це обалденно, тобто в мене вся команда, яка була того року, залишилася.
Топ, топ.
Це, це круто.
Я вас вітаю, це реально круто.
Дякую, дякую.
І бажаю успіхів, тому що там я чув про сім філіалів.
Да. І я е, ще раджу кожному власнику вкладатися в свій розвиток і розвиток команди, бо це круто.
Супер.
Я не пожаліла ні е, гривника вкладеного в цей, ні долар. <laughs>
Супер. Ну, класно, дякую.
Дякую, дякую вам.